У Лозовій привітали працівників залізничної галузі з професійним святом – Днем залізничника. Перед початком заходу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників України. Після цього відбулося вручення почесних грамот та подяк фахівцям залізничної галузі. 4 листопада в Україні щорічно відзначають День залізничника – професійне свято людей, які забезпечують безперервну роботу залізничного транспорту, перевезення пасажирів та вантажів. У мирний час це про стабільну логістику та сполучення. В умовах війни залізниця стала одним із ключових елементів життєзабезпечення держави. Вона залишається важливою для евакуації людей, доставки вантажів та підтримки економіки. Слова привітання працівникам залізничної сфери висловив лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Сьогодні вся держава відзначає День залізничника. Складний час ми з вами живемо, і особливо останній місяць Лозова, ви бачите, як піддається обстрілам, знищується критична інфраструктура, практично пошкоджена вся інфраструктура залізнична. Ну, ви максимально робите все для того, щоб була доступність наших мешканців до залізничного транспорту, для того, щоб працювала економіка нашої громади, нашої держави, тому що ми всі розуміємо, що Лозова – це один з таких вузлових центрів, через які проходять логістичні шляхи. І максимум ви робите все для того, я повторюю, що люди могли рухатись. Хотів би вам подякувати за те, що ви робите, побажати, безумовно, всім нам миру, щоб було здоров'я для роботи, щоб був затишок у ваших родинах.
Сьогодні українські залізничники продовжують працювати навіть в умовах постійної небезпеки. Вони підтримують логістичні процеси, допомагають забезпечувати рух пасажирів і вантажів, а також сприяють стабільності та функціонуванню громади. Професійність та витримка залізничників залишаються важливим елементом роботи критичної інфраструктури. Їхній внесок є значущим як у мирний час, так і зараз, у період повномасштабної війни.